Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин розповім коротко про головне з нашого сайту. Як Фінляндія посилює інфраструктуру перед можливими військовими загрозами? Скільки екстремістів служить у Бундесвері? Хто обійшов у соцмережах кандидата у президенти Польщі Менцена? Та думка екс-міністра закордонних справ України про план США щодо мирного плану в Україні. Про це і більше за мить. Скандинавія підвищує мобільність військ НАТО у регіоні. Фінляндія модернізує свою транспортну інфраструктуру, а норвезький порт Нарвік зі Швецією скоро поєднає окрема залізнична лінія. На перший етап планування, який розпочнеться цього року, уряд Фінляндії виділив двадцять мільйонів євро. Проєкт важливий з огляду фінських збройних сил і НАТО. У Лапландії в районі Рованіємі розташована військова база НАТО і полігон. За оцінкою Європейської комісії НАТО і фінських збройних сил, це найбільший пріоритетний великий проєкт військової мобільності в Європі. Які проблеми можуть ускладнити проєкт та як довго може тривати будівництво, читайте на нашому сайті. Скільки правих екстремістів служить у Бундесвері? Згідно з дослідженнями профільного центру військової історії та соціальних наук Бундесверу, ця кількість становить лише менше одного відсотка від чинних військовослужбовців. Утім, інтерес до служби в німецькій армії серед осіб з ультраправими поглядами зростає. Повідомляється, що в німецькому суспільстві цей відсоток набагато вищий – понад п'ять відсотків. Як відомо, проблема праворадикальних сил в армії дуже чутлива для Німеччини з огляду на нацистський період в її історії. П'ять років тому в Україні спалахнув дуже гострий скандал через те, що у військах спеціального призначення та військовій контррозвідці виявили дуже багато військовослужбовців саме з праворадикальними поглядами. Тому, як зазначають у центрі, для запобігання екстремістським тенденціям важливо, щоб люди з крайніми правими поглядами не потрапляли до німецької армії. Передвиборча кампанія у Польщі Беят обходить Менцена, щоправда, у результатах активності у соціальних мережах. Свіжі дані оприлюднили Інститут моніторингу ЗМІ та платформа «Демагог». Водночас Рафал Тшасковський третій тиждень поспіль був найбільш обговорюваною у медіа фігурою президентської кампанії. Згідно з даними за останній тиждень, з контентом про мера Варшави взаємодіяло майже сімсот мільйонів разів. На другому місці Кароль Навроцький, а на третьому – Шимон Головня. Майже вдвічі збільшив охоплення контенту про себе Гжегош Браун. Водночас вперше у цих звітах кандидат від Конфедерації Славомір Менцен не посів першого місця за загальною кількістю переглядів на TikTok, платформі X та Ютубі. Менцена випередила Беят. Найбільш резонансні дописи кандидатки, яку підтримують ліві, стосувалися подій, пов'язаних із вторгненням Гжегожа Брауна до лікарні в Ольшаниці.
Участь Північної Кореї у війні з Україною – насмішка над міжнародною спільнотою. На цьому наголосили у Міністерстві закордонних справ Південної Кореї. Така реакція виникла у відповідь на офіційне підтвердження Пхеньяном відправки своїх солдатів до Росії. У Сеулі підкреслили, що такі дії Росії і Північної Кореї є серйозним порушенням міжнародних норм, включаючи статут ООН і резолюцію Ради безпеки ООН. Заяви Москви і Пхеньяну про те, що розгортання північнокорейських військ повністю відповідає міжнародному праву, в Сеулі назвали насмішкою. Як відомо, у понеділок Північна Корея вперше підтвердила, що відправила війська до Росії для боротьби з українськими силами. Більше на цю тему читайте на нашому сайті SLAWA TV. Якщо США дійсно хочуть завершити війну, вони мають для цього інструменти, каже екс-глава ем зе ес України Володимир Огризко. Їх є щонайменше два – надання Україні зброї та санкції проти Росії. Таку думку колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру досліджень Росії, висловив в ефірі програми «Український фокус» на SLAWA TV.
Не треба бути академіком, щоб зрозуміти, що Путін е, не збирається нічого робити і грається з Трампом. Скільки це триватиме, оце питання.
Коментуючи допомогу країн вісі зла ка ен ер, Ірану, Північної Кореї, Росії, Огризко нагадав останнє голосування в Генасамблеї ООН. Тоді Сполучені Штати вдруге проголосували проти резолюції, в якій серед іншого йшлося про засудження російської агресії проти України.
Це означає, що Сполучені Штати Америки, е, які претендують на світове лідерство, е, а Трамп знову розповідає про те, що Америка має бути знову великою, що вони втрачають найголовніше, що є в світовій політиці, вони втрачають довіру.
Дипломат резюмував, що такі дії США свідчать про відсутність чіткої позиції Білого дому завершити війну Росії проти України. Більше цікавого з розмови з Володимиром Огризком читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.